Ви сьогодні отримали нагороду кращого тренера. Які ваші емоції?
Ну, емоції хороші, не пере... ну, взагалі не можу їх описати. Але це не моя заслуга, це заслуга цієї, всієї команди, всього керівництва, бо без хлопців, без керівництва, без підтримки нашої, без всіх тих людей, які мені допомагали, цього всього не було. Тому величезне дякую всім їм. І також хочу подякувати своїй сім'ї, яка постійно мене підтримує. І ще раз повторюся, це перемога спільна, не тільки моя.
Дякую. На превеликий жаль, сьогодні ви зазнали поразки, але у майбутньому як плануєте покращити результати команди?
Так, на жаль, поступилися сьогодні, але продемонстрували хорошу гру. Жодних претензій до гравців я не маю. Те, що я їх просив, вони показали бійці, бійцівські якості і дуже їм за це дякую. Звичайно, прикро поступатися, але, як показала гра, до останнього, до останньої секунди матч був напружений і свої моменти ми мали. Навіть при грі на п'ятого десь два моменти, на півмоменти ми могли використати і перевести гру в серію пенальті. Шкода, що не, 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 не змогли зрівняти, але це футзал, початок сезону. Хочу всіх привітати з початком сезону. Також е- хочу подякувати нашим Збройним силам е- за те, що вони роблять, за те, що вони нас боронять. Як бачите, сьогодні матч пройшов в такому місті, яке, мабуть, знає не тільки Україна, а й весь світ, що тут відбувалося, яке жахіття. А зараз ми можемо е- спокійно тут грати і показ... займатися улюбленою справою.